Шановний Микола Петрович, шановні депутати, наближається, у цьому році страшний період опалювальний для кожного мешканця України і міста, а особливо для підприємців, які працюють в нашому місті. Наскільки я пам'ятаю, у нас видано виконкомом, комісією приблизно 2000 розрішень на автономне опалення. Із цих 2000 нікому Харківенергоремонт не підписав дозвіл на встановлення. Микола Петрович, ми з вами до вас приходили і з Калюжним Олександром, і з іншими підприємцями, у яких нема дозволу на відключення і на встановлення. Кожний з підприємців, я з повною відповідальністю це кажу, в нашому місті, тільки винятки є, з першого дня війни допомагає ЗСУ. І сьогодні вони кажуть, так допоможе хай місто хоч нам, дайте нам дозвіл відрізатись і щоб ми не сплачували кошти. Бо як працювати на сьогоднішній день? Хоча я знаю інформацію, що майже 70% підприємців мали можливість не платити податки, але знаючи, який стан, вони платили податки. Микола Петрович, як вирішити це питання?
Ну, ми зустрічалися, там є два шляхи вирішення. Виконком прийняв рішення і дав дозвіл. Офіційно дав дозвіл.
Да.
А далі є шляхи рішення, які треба або сюди, або туди вирішувати. Шляхи ці є. Да, вони не прямі, да, вони не прості, але є рішення. Ми вам розповідали.
Ну так вони ж є, але нічого ж не зроблено.
Але треба ж кожному напрягатися.
Микола Петрович, надо это не одному человеку розповідати всій громаді, щоб всі розуміли. А то хтось хороший, когось ви робите поганим.
Так ми не робимо.
А є закон. Якщо ми кожен будемо закон нарушати, то давайте всі нарушати. Якщо ми не можемо нарушати, то давайте ми не нарушаємо закон.
Можна?
Я ж не розумію.
Вчора на комісіях Ольга Олександрівна озвучила.
Одним же підприємцям дали дозвіл колись, а інші, які працюють, немає дозволу.
Вчора на комісіях Ольга Олександрівна озвучила той перелік матеріально-технічної бази, яка буде надаватись кожному будинку в разі відключення опалення або електроенергії.
Ясно.
І ми запитали, а є у міському бюджеті кошти передбачені? Так, передбачені. І я хочу запитати, хто ці кошти приніс? Не підприємці лі? Зі своїх налогів, зі своїх ПДФО і інших відшкодувань. Де вони взялись? А зараз ми надаємо цим підприємцям, знаєте, підножку. Ми їх садимо на коліна.
Бізнесу дуже важко. Бізнес повинен заробити на зарплати тим працівникам, які не поїхали до Європи, до кращої долі. Заробити собі на хліб, та ще допомогти ЗСУ. Бо кожного дня дзвонять з різних наших волонтерських центрів і просять, благають про допомогу.
І будемо допомагати.
І будемо допомагати.
І всім нашим, і не нашим, всі, хто на захисті України, отримують допомогу від міської ради.
Тому я не знаю, Олександр Анатолійович, роздивіться це питання.
Але рішення те, що є, да.
Я ще раз, я не проти того, що давати, але є закони. Ми повинні їх чи нарушати, чи ми взагалі повинні встановити теплопостачання централізовано і сказати, робіть самі, що хочете. І що далі буде? І що буде далі? Скажіть, будь ласка, дивіться, я вже там 15 років колупаємося, скільки зроблено було? З чого ми починали? Ви не знаєте. І розбалансувати те, що є в нас, питань нема, що потім буде? Що буде з тими бабушками, які не можуть собі встановити радіатори от опалення? Це повинна бути чи государственна програма, чи програма нашої громади. А так, цьому дам, цьому не дам.
Який може відділ займатися цією програмою? Інвестиційний відділ, економічний відділ. Кому треба надати завдання таке?
Ні, ну, дивіться, щоб ми розуміли. Рішення про відключення від централізованого опалення є на посілки. Є?
Є.
Є. Любий може там відключитися. Хто відключився і що вийшло? Відключились ті, що багаті, ті, що десь можуть заробити, поїхати, а всі остальні народ остався. Тепер там попробуй організувати. Вот сегодня стоит вопрос. Улица Заводская отключена полностью. І все, всі поховалися. Міський бюджет шукайте, думайте. Лінію треба протягнути.
На улице Заводской нет ни одного человека, который мог установить себе такое тепло.
Кинулися лінію протягнути. Обленерго. Обленерго говорить, війна, ми нічого не даємо.
Там бедные люди живут.
Проект нарисувати.
Приводят пример.
А казна говорить, а ми проекти не платимо. І от в цих условиях цю вулицю треба обезпечити тепло.
Ну, так что ж почему не воспользовались? Потому что
Зараз ми Милашенка напрягаємо, догану йому буду оголошувати, якщо не виконає. На порушення йдемо різні і так далі. Тобто питання надзвичайно непросте, але ми йдемо в цьому році мінімум 5 котельних буде на твердому паливі, ви знаєте. Це в ущерб общому опаленню, але по цьому шляху будемо йти. Ті, що є, перейдемо на опалення, буде твердопаливний котел і система централізована зовсім по-іншому буде працювати можливості. Зараз технічні можливості зовсім, зовсім не регульовані. Ну, тобто, нельзя понизити до такої міри, не можу я розказати, тому що воно зовсім все стане, розумієте? Ну, тобто, якщо відключити іще, далі це не працює, бо воно бухне і так далі, і тому подобне.
Але той, хто наполегливо з підприємців хоче йти по цьому шляху, шляхи є, я вам розказав, два шляхи є, приходьте, я ще раз розкажу. Є шляхи, щоб не те, що просто бух і прийняли рішення, і покотилося.
Ми можемо прийти ще раз.
Не багачий поставив, а бідний виглядає в форточку.
Ну, ми ж про підприємців зараз кажемо.
Так не вийде. Але є шляхи цього рішення. Вони є, да, в ущерб загальному отопленню, але вони менш ущербні, чим просто рішення прийняти таке.